Продовження теми ситуації навколо Української православної церкви Московського патріархату. Там працює і наш кореспондент. Повідомляємо постійно оновлену інформацію. Пане Тарасе, ваш огляд на всю цю історію. Спочатку начебто погодилися і вже вивозили свої речі із Лаври. Потім сказали про те, що вийдуть лише там, власне, Павло та найближче його оточення. У чому проблема?
Ну, знаєте, пам'ятаєте, як це відомий вислів цієї ватниці з Криму: «Не хочу уезжать, тут було все по-домашньому, як дома». Там, да? Ну, дивіться, звичайно, що вони розуміють, що таке поїхати з Лавру. Це, як, знаєте, от країна, у України забрали столицю. Тобто це вони це розуміють. І далі тут у них великий, великий оборот грошей в Лаврі відбувається. І тому це таке лежбище, знаєте, яке і прибутково, і символічно дуже. Звичайно, що вони звідти не хочуть йти. Чому вони так міняють позицію? Я думаю, це іде від вказівок Кремля, так залишати чи не залишати, бути чи не бути, потім це суди. Ну, це, знаєте, то таке. Що значить ти подаєш в суд? Якщо в позові немає забезпечення, що ти повинен, що цей договір пролонгується якось, то якщо ти подаєш в суд, це не означає, що він не розірваний. Це, ну, або якщо немає судового рішення стосовно цього. Тому якщо є рішення Міністерства культури, то ви повинні покинути цей музей, який є в державній власності. Так, це раз. А по-друге, ну, ми бачили вислови там так званих святих отців, тому що я не вважаю, що російська церква є, ну, в більшості своїй. Тобто давайте тут теж будемо об'єктивними. Багато парафіян церкви Московського патріархату, вони не підтримують Росію. Давайте чітко тут розуміти. Верхівка, вона в більшості випадків є проросійська, деякі з проросійськими паспортами. Пам'ятаєте, коли СБУ почала трусити, вже порушувати кримінальну справу проти митрополіта там в Кіровограді, в Чернівцях, якщо не помиляюся, і так далі. Там вже знаходили проросійську літературу, деякі знаходили російські паспорти. В рамках своєї контррозвідувальної діяльності СБУ знаходила в тому числі попів Московського патріархату, які нижчої ланки були, але входили в колаборацію з противником, деякі вже отримали строки в тому числі.
І ну от сьогодні репортажі ми бачили, що вони говорять. Донбас повстав, Росії немає, ось ми тут не до чого, і Росія тут не до чого. Це ще раз говорить, що це є все ж таки наближена до Кремля агентурою, яку слід з центра міста прибирати, в тому числі з безпекових причин. Чому? Тому що Лавра знаходиться фактично в центрі міста, ну скільки там, 2-3 кілометри від урядового кварталу. Можна завести невідому кількість людей під виглядом ченців, і фактично це буде ворожа ДРГ. І тому, звичайно, що Московський патріархат повинен звільнити це приміщення, якщо вони, ну тут цікава позиція, якщо ви не визнаєте, що договір закінчився, а чому тоді ви йдете на компроміс? Так а чого тоді ви тікаєте, так, якщо ви говорите, що не закінчилося строк оренди? Тобто тут, звичайно, що слід дотискати це питання, бо вони не повинні бути принаймні в центрі міста. Ну і наступна, ну і взагалі в Лаврі. Ну і наступна, я думаю, що це буде Почаївська лавра, звідки теж будуть їх витискати.
Багато вірян сьогодні прийшли на богослужіння. Це спеціально організована акція у вашому розумінні, і хто до цього причетний?
Ну, дивіться, це те, що я вам говорив всередині свого оцього відповіді, що не є щирі прихильники Московського патріархату. Вони не вважають, що вони роблять щось погане. Ви, до речі, чули з гарною українською мовою там людей. Тобто це не є, знаєте, у нас часто є таке уявлення, що от Московський патріархат має прихильників виключно там на умовному Південному Сході. Ні, ми бачимо, що є достатньо україномовні люди, які ретранслюють, зверніть увагу, ретранслюють російську пропаганду. Видно, що люди є впевнені в цьому. Там та жіночка, якщо ви бачили там в інтернеті, яка там всім розповідала, що Чернівці підуть в Румунію, там поляки заберуть Львів, ну, Закарпаття, Угорщина, ну те от чисто, в чистому вигляді. Тобто є люди, які ходили в Московський патріархат за звичкою. Є така кількість певна людей. А вони впевнені, що вони нічого доброго, поганого не роблять. Це факт. Тобто це з тими людьми слід, звичайно, працювати, як і з духовенством. Частину духовенства ми знаємо, що є там проукраїнська течія московському патріархату. З ними слід працювати, переманювати, звичайно, що цілими єпархіями. Оце нам Україні потрібно. І, звичайно, комунікувати, в тому числі з тими людьми. Але те, що вони привезли людей, це досить показово. Це означає, що в Києві прихильників у них немає. Це очевидно, що вони з регіонів привозили. Ну, це нагадую, знаєте, пам'ятаєте, як партія регіонів привозила людей на антимайдан. Розуміючи, що в Києві ідіотів немає, так, для того, щоб вивести на антимайдан, то вони привозили там Або з Донецька, або з інших міст, які вважалися тими, якими прихильні до там Януковича, наприклад. Тут це якраз означає, що прихильників Московського патріархату у Києві фактично не залишилось, і їм доводиться людей з регіонів брати, які знаходяться під іншим впливом, в тому числі місцевих цих священників, які от просувають такі небезпечні для України тези. Але ми з тими людьми теж повинні працювати. Ті, хто відверто є агентами, ну давайте будемо там ще деякі з російськими паспортами, вони повинні, вони є клієнтами СБУ, це зрозуміло в рамках контррозвідувальної діяльності, а ті, хто не помічений у цьому, а це люди, з якими слід працювати і комунікувати.
Блаженніший Павло сказав про те, що з хреста не сходять, з хреста знімають. І сказав, що власне, вони пропонують компроміс. Якщо вони не покинуть лавру, а сьогодні останній день, як має на це, у вашому розумінні, реагувати влада?
Ну, вибачте, я думаю, що вони це, ну, Міністерство культури звертається до виконавчої служби на виконання, ну, там, або хто там повинен виконувати цей порядок виведення цих людей, проводити ревізію, опечатувати приміщення. Тобто вони не мають права там знаходитись. Тобто зараз повинен відбуватися аудит, що відбувається вже зараз, наскільки нам відомо, і починати свою ревізійну роботу. І тих, хто є зайвими, тоді викликати правоохоронних органів, які повинні забезпечити, щоб відсутність тих людей. Тобто це є вже не релігійна справа, а світська.
Але вони зазначали про те, що не будуть вдаватися до примусового такого видворення із святині.
Ну, подивимось, як воно буде відбуватися, тому що, на жаль, обстановка в країні така, що це може виплеснутися на неконтрольовані дії, тому що якщо влада не буде робити, контролювати ці процеси, це може призвести до того, що ну, буде дія інших громадян України, які не хочуть, щоб ворожу до України церква знаходилась в центрі Києва, і владі все рівно доведеться втручатися.
Папа Римський втручається в цю історію, хоче виступити посередником та примирити Українську православну церкву Московського патріархату і Українську православну церкву. Як ви думаєте, вдасться йому чи ні?
Ну, знаєте, це те, що саме якби Україна зараз або Українська православна церква виступала в скандалах, педофільських скандалах Римо-католицької церкви і хотіла примирити, наприклад, сторони. Тому Папа Римський нехай займається своїми справами і нарешті згадає основи християнства і розуміння, і навчиться відрізняти добро від зла, а не підігрувати Кирилу Гундяєву, який його просить це робити, тому що вже пересварився зі своєю православною церквою. А от патріарх Варфоломій чітко зазначив, що російська церква є ворожою, так, вона закликає до насильства і так далі. І Папа Римський вже не ганьбився вже так своїми намаганнями продати тут комусь свої посередницькі послуги, а навчився нарешті читати Біблію і слідувати тим самим християнським цінностям, які він так активно пропагує.
Зрозуміло, ми тримаємо руку на контролі. Там перебуває наш кореспондент. Ми постійно повідомляємо, що відбувається під стінами Києво-Печерської лаври. Я пропоную нам з вами рухатися далі і обговорити ще декілька цікавих та важливих і актуальних, власне, тем. Гендиректор Міжнародного агентства з атомної енергії Рафаль Гросси прибув на Запорізьку АЕС. Він планує побачити, як змінилася ситуація на станції, та поспілкуватися із атомниками, які її експлуатують. Крім того, гендиректор МАГАТЕ виступить гарантом ротації членів постійної місії агентства, яка працює на Запорізькій АЕС із вересня 2022 року. Про це сповіщає «Енергоатом». Це другий візит уже Гроссі на ЗАЕС відтоді, як її окупували росіяни. Пане Тарасе, у вас є особливі сподівання, що цей візит Гроссі, другий візит уже за час повномасштабного вторгнення Російської Федерації, зможе змінити ситуацію на Запорізькій атомній електростанції?
Ну, МАГАТЕ – це ще одна імпотентна організація, яка демонструє, що вона ні на що не збирається впливати. Що значить ти приїжджаєш? Слухай, твоєму функціоналі забезпечувати безпеку АЕС. Тут сидять озброєні люди. Ти знаєш, що це люди з Росатома, ти знаєш, з якої країни. І досі МАГАТЕ не наклала санкції, наприклад, на Росатом, на те, щоб, наприклад, хоча б накласти мораторій на будівництво нових АЕС по всьому світу. І тут приходять Гроссі, удає, що начебто він не розуміє, що тут відбувається, і починає розповідати про якісь гарантії. Про які ти гарантії ти повинен вимагати? У тебе робота така, тобі платять гроші, в тому числі Україна, яка вносить внески в ООН, так, за те, щоб ти забезпечив безпеку, а не ходив під конвоєм росіян, удавав, що начебто тут нічого не бачиш, і не розумієш, що тут відбувається. Тобто давно, знаєте, от Якщо ви бачили це виступ італійської прем'єрки, от, це ще раз говорить, що світ вже загубився в цьому постмодернізмі, і не все так однозначно. От вона чітко сказала, давайте будемо чесними, от хоча вона правоконсервативний політик, так, давайте будемо називати речі своїми іменами. Так от і пану Гроссі треба задати питання, давайте ви будете називати речі своїми іменами, так? Зараз відбувається терористична атака на атомну, найбільшу в Європі, ще раз, атомну електростанцію. Ви знаєте, хто це робить, це російські військові, тому що вони вас супроводжують. Ви знаєте, хто там відбувається. Так що давайте ви будете називати речі своїми іменами, а не давайте будете розповідати, тут якісь гарантії, моніторинги і так далі. У вас повинна бути пряма вимога вивести звідси російські війська і накладати санкції за те, що воно не виконано. І та інше обмеження щодо компанії «Росатом», спеціалісти якої там також знаходяться. А не, знаєте, оце ходити навколо, начебто ми тут нічого не розуміємо.
Також були напередодні заяви про те, що створення демілітаризованої зони навколо Запорізької атомної електростанції більше і не розглядається. Пане Тарасе, напередодні свого візиту до Запорізької атомної електростанції Гроссі зустрівся із Володимиром Зеленським. Вони відвідали Дніпровську ГЕС. Як зазначив сам Володимир Зеленський, що саме Дніпровська ГЕС є невід'ємною частиною системи забезпечення ядерної безпеки Запорізької АЕС. Ось візит, спілкування, чи повпливає воно на щось?
Я думаю, що ні на що, тому що, ну, сподіваюся, там все ж таки була вимога від України, тому що там же ж небезпека ситуації в тому, що вони, наприклад, зливають воду з Каховської ГЕС, а у атомній станції може так статися, що просто не буде вистачати води для того, щоб охолоджувати реактори. Чому от атомні станції зазвичай будуються біля сховища води? Для того, щоб у них було постійне охолодження. І тому, звичайно, що це показати, шановні, вони ж можуть сказати, що начебто ми нічого, просто води не буде, і буде аварія на реакторі. І тому тут, тобто це ж ціла система, і там є взаємозв'язки між цією системою, тому що атомна станція дуже складний інженерний об'єкт, так, на якого діють багато взаємопов'язаних факторів. І тому, звичайно, що, сподіваюся, була вимога щодо, в тому числі до цього пана Гроссі, щоб він нарешті прокинувся і почав робити свою роботу.
Також повідомляється, що, можливо, Гроссі відвідає Росію. Можливо, будуть передаватись якісь меседжі, враховуючи те, що він зустрівся із Володимиром Зеленським, передадуть і російській стороні. Якщо так, то які це можуть бути меседжі та чи можуть бути уже якісь такі закулуарні перемовини?
Ну, я сумніваюся, що Гроссі взагалі, він же такий переляканий чиновник, що він нічого точно не перекаже в рамках своєї компетенції. Там є кому передавати, той самий Ердоган може все передати, все, що потрібно, в потрібний час, і для цього не потрібно, щоб окремо приїжджав Гроссі. Ну, Гроссі, ну, це ще раз якраз демонструє незрозумілості, навіщо МАГАТЕ взагалі існує тоді, якщо ви не можете забезпечувати, виконувати свої функціональні обов'язки. Ну, що ти хочеш почути в Росії? Що вони тобі скажуть, що наших військ там немає, і Росатому там немає, і українська армія обстрілює АЕС, як хоче сказати Росія. От що, от сенс цього візиту?
Вони, до речі, сьогодні про це писали, про те, що Україна обстрілює Запорізьку АЕС, що Гроссі потрібно бути обережним, що напередодні вони це все роблять.
Так, от сенс, ну от це.
Вони ще згадують, як було, коли вперше приїжджав Гроссі, що там Україна завдала близько 100 авіаударів, тобто там просто несеться.
Ну, це ще раз говориться, ну, навіщо Гроссі приїжджає, легалізує фактично їхні казки і цей маячню. Тобто спочатку санкції, а потім перемовини. І нехай не Гроссі їздить до Росії, а росіяни бігають і приїжджають, Росатом приїжджає до нього в Нью-Йорк, де він там базується, чи якщо він там знаходиться в Європі. Тобто позиція абсолютно імпотентна показує, що система міжнародної безпеки повинна бути реформована, тому що вона знаходиться під впливом авторитарних країн, які ставлять увесь світ під ризики. Тому що зрозуміло, що в МАГАТЕ великий вплив є росіян, там у нього заступник росіян, тому що росіянин, тому що в МАГАТЕ мають вплив ті країни, які мають ядерні технології, там, да, або замкнені ядерні цикли. В першу чергу це ядерні держави, п'ятірка офіційно визнана, там Велика Британія, Росія, Франція і Китай в даному випадку. Тому, звичайно, що тут повинен бути тиск з усіх боків, і вони нарешті повинні, як я говорив, прокинутися, або йти, або розпускати МАГАТЕ, якщо що є, що немає, умовно кажучи.
А щодо МАГАТЕ, зрозуміла, хочу почути вашу позицію щодо Радбезу ООН. Напередодні вони голосували за те, варто чи не варто оприлюднювати, розслідувати підрив Північних потоків 2, не підтримали. І зараз повідомляється про те, що Радбез ООН проведе спеціальне засідання, на якому обговорить погрози Путіна розмістити тактичну ядерну зброю в Білорусі. А джерело повідомляє, що у порядку денному Радбезу цей пункт сформульовано як загроза міжнародному миру та безпеці. Засідання розпочнеться о 17:00 за Києвом. І вказується, що участь у голосуванні також візьме і українська делегація. То проголосують чи не проголосують?
Ну, звичайно, що це знову ігри Москви, які удають, що начебто вони не мають ніякого стосунку до підриву північних потоків. Ну, вони завжди ставлять себе в смішне становище, що начебто щось там відбувалося стосовно ядерки, в тому числі там, да. Тому, ну, я нічого не очікую, воно закінчиться нічим. Ну, якщо Росія там має право вето, там будь-які антиросійські резолюції будуть блоковані або Росією, або Китаєм.
Будемо слідкувати. Я вам вдячна, що знайшли час та долучилися до нашого ефіру та прокоментували. Тарас Загородній, політтехнолог, був на прямому зв'язку з телеканалом «Апостроф TV».